Знаєте, для мене стало певним шоком, що після смерті Портнова дехто не знав, хто ж це такий. А він же ж ключова фігура епохи Януковича. Він не просто юрист, він архітектор цього державного спрута. Його система контролювала суди, слідство, медіа, фабрикувала справи проти майданівців, проти опозиції, журналістів. Після втечі Януковича Портнов зник, але в дві тисячі дев'ятнадцятому повернувся. І це повернення стало таким символом реваншу антимайданівських, антиукраїнських сил. Система знову почала штампувати справи проти волонтерів, громадських активістів, журналістів за оціночні судження. Портнов не програвав судів. Його мережа була настільки глибокою, що судді виносили тільки потрібні рішення, бо образ він не забував. п'ятдесят шість справ тільки проти Порошенка. Це за ініціативи Портнова. У дві тисячі двадцять першому році США наклали на нього санкції за підрив правосуддя і корупцію. Але в Україні була тиша. Була петиція від громадськості, яка зібрала двадцять п'ять тисяч голосів, ну якось дуже миттєво. Але уряд, уряд Шмигаля не знайшов підстав. Тобто Америка побачила загрозу для України, а Україна її не помітила. І другий шок після смерті – жодної реакції від влади. На марафоні було майже нуль. Це замовчування і є ознака того, що систему ніхто не збирається ламати. Король помер, хай живе король. Тільки питання одне відкрите – хто ж буде наступним цим королем?